Аудіоказки українською.
Бабця Олімпія і два пси. Автор Анатолій Григорук. Читає Марта Мольфар. У якомусь то краї, а в якому, даруйте, не пам'ятаю, в невеличкому цегляному дімку під червоною черепицею жила старенька бабця Олімпія. Сиві кудельки на голові, старомодні окуляри на кінчику носа, трішки глухенька, трішки шепелявенька, бо вже й мало що із зубів у роті лишилося, з непевною хисткою ходою. Геть таки старенька була вже бабця Олімпія, така старенька, що, можна сказати, і ветха. А от пес у неї був молодий і дужий. Та не якийсь там дворняжка, жучок чи рябчик, а породистий бульдог. І звали того бульдога Баррі, що однією з німецьких говірок означає «ведмедюк». Таке ім'я пес отримав недарма, бо й справді всією своєю поставою скидався на дебелого лобастого ведмедя. Бабця Олімпія була не лише старенька, а й зовсім самотня. А всі чи майже всі старенькі самотні люди дуже полюбляють заводити в себе різних тваринок. У них у господі завжди живе чи кіт, чи пес, чи папужка, а то й черепаха. І вони так серцем горнуться до них, так їх маніжать та доглядають, наче рідних діток. Без міри любила свого Барі і бабця Олімпія. Вона називала його не інакше, як «мій вірний друг». І, що вже й зовсім було дивно, шанобливо зверталася до нього на «ви». Ото наготує йому сніданок чи підвечірок і кличе: «Вірний мій друже, прошу вас підпасти коника». Це значило в її вустах заморити черв'ячка, підживитися. Або візьме Барі на повідок і, ніжно гладячи по голові, приказує: «А зараз, мій вірний друже, ми з вами прогуляємось». Особливо полюбляла бабця проводити час разом із Барі біля каміна. Вона часто розпалювала його і в літню пору, бо по-старечому мерзла, незважаючи на теплу погоду. О, як їм було любо та мило розташуватися зручненько біля вогню і дивитися на жваві язики полум'я, що змійками переповзали з одного обгорілого поліна на друге, та меткими світлячками відлітали у димохід грайливі іскри. А коли заходила осінь чи наставала зима, то бабця вже майже весь вільний час сиділа в м'якому потертому від давності кріслі і, укривши ноги пледом, щось плела або читала. А Баррі клав їй на коліна лобасту голову і солодко дрімав. За вікном шумів у кронах дерев вітер, монотонно барабанив об підвіконня дощ або завивала, жбурляючи у шибки колючим снігом хуртовина, а їм обом було тепло і затишно, бо не самотньо. Адже самотність дихає холодом куди дошкульніше, ніж найлютіша студінь. Одне слово, жили вони душа в душу. І Баррі почувався в бабці Олімпії зовсім щасливим. Усе йому дозволялося, у всьому потуралося. Їв він донесхочу все найсмачніше, найсвіжіше і найпоживніше. Дарма, що статки у бабці були зовсім невеликі. Вона час від часу купувала для нього то шматочок червоної рибки, то мисливську сосиску, то куряче стегенце. Коли ж починалася пора суниць-полуниць, то й тут він призволявся ними одним із перших, бо після зими, як відомо, кожному бракує вітамінів. А ще Баррі по кілька разів на день виходив на прогулянку і двічі на тиждень брав ванни з дорогими заморськими шампунями. Він навіть спав у бабці в ногах, на тій самій, що й вона, перині. Від такого безжурного ситого життя, від того, що носилися з ним як з писаною торбою, Баррі став зухвалим себелюбцем. Таким гордовитим, про яких кажуть, що вони й землі під собою не чують. Коли він в окутому бронзою ошийнику, на якому бомбилася куплена для краси велика медаль, ішов по алеї парку, то пихато задирав лобасту голову і усім своїм виглядом ніби казав: «Геть з дороги! Не плутайтеся мені під ногами!» І слід відверто зізнатися, що кожен зустрічний покіру звертав на узбіччя, ніби бачив перед собою шановану персону. Якось під вечірню пору вони з бабцею черговий раз вийшли подихати свіжим повітрям. Була середина осені. Клени, що рядами стояли вздовж алеї, вже вижовкли і втомлено струшували з себе сухе листя. Воно з хрускотом одламувалось від гілок і, повільно кружляючи, падало на землю. Раптом на алею, хто знай звідкіля, вискочив невеличкий капловухий песик, брудно-чорної чи радше попелястої маси. Лише лапки в нього були світло-коричневі, ніби на них надягли по шкарпетці. За першого ж погляду було зрозуміло, що песик бездомний. Такий він був закустраний, весь у реп'яхах, а головне – худющий-прихудющий, тільки шкура і кості.
Песик закрутився у них біля ніг, заметляв гостреньким, як у пацючка, хвостиком і жалібно заскімлив. Він сподівався, що бабця, як і дехто з перехожих, які ходили цією дорогою до Божого храму на вранішню і вечірню молитви, милосердно підгодує його. Але в бабці нічого їстівного при собі не було, і вона нагнулася, щоб хоч погладити нещасного приблуду, та не встигла простягти руку, як Баррі, її дорогий, її укоханий Баррі, ревниво метнувся наперед і вгородив песикові у вухо свої гострі зуби. Той жалібно заскавчав, болісно шарпнувся, щоб пірнути у рятівні хащаки бузку. Але ж Баррі був бульдог, а в бульдогів, як відомо, мертва хватка, і вони просто так свою жертву не відпускають. Бабця квапливо присіла навпочіпки, кудельки її розтріпалися, окуляри ось-ось злетять з носа, тремтячими руками вона підхопила песика і вперше в житті, збиваючись на вереск, закричала: «Баррі! Баррі! Який же ти жорстокий варвар! Негайно відпусти! Відпусти тобі велять!» Очевидно, гнівний, ба навіть розпачливий тон, яким бабця вигукувала ці слова, був таким незвичним, таким для Баррі несподіваним, що він розгублено кліпнув очима і розтулив свої могутні щелепи. Бабця пригорнула песика до грудей, випросталася і дрібненьким нервовим кроком поспішила додому. Промиваючи ранку перекисом водню, вона співчутливо казала: «Мій нещасний дружочку, не можу не визнати своєї провини перед тобою. Але хто ж міг подумати, хто міг припустити, що Баррі поведеться так грубо, так нешляхетно, так брутально? Та нічого, ти пробудеш у нашому домі доти, аж поки не видужаєш. Я б лишила тебе назавжди, але сам розумієш, Баррі, він такий егоїст, і бачить Бог, вам не вжитися разом». Ніби на підтвердження цих слів Баррі сердито рикнув якимось внутрішнім утробним риком і гордовито відійшов геть. Минуло майже 3 тижні. Приблудний песик, якого бабця називала Найдиком, помаленьку доходив тями. Тут йому було так добре, як ніколи. От лише Баррі не спускав з нього свого ревнивого, недремного ока. Він сурово стежив, щоб Найдик не заходив у дім далі коридору, щоб спав біля вхідних дверей на просланому для нього шматку старої ряднини, та найперше, щоб не смів сам із власної волі й на крок наближатися до бабці Олімпії, адже вона має любити тільки його, Баррі, свого єдиного вірного друга, А нікчемні приблуди хай чим швидше забираються геть. Тим часом Найдикові так хотілося хоч інколи підійти до бабці і з вдячності лизнути їй руку, але досить було найменшого поруху в її бік, як Барі кидався навперейми і дужою лапою відшпурлював Найдика аж до порога. При цьому в очах у нього палахкотіла неприхована холодна лють. Найдик крізь двері, які завжди були трохи прочинені, спостерігав, що діється в такій близькій і водночас недосяжній для нього кімнаті. А там, швидко вибачивши Барі його лихий брутальний вчинок, бабця й далі пестила свого вірного друга, а він якось ліниво, зверхньо, як належне, сприймав її сліпу любов, бо вже й не уявляв собі, що може бути інакше. І ось сталося несподіване. Якось після обіду бабця Олімпія своїм звичаєм вирішила трошки перепочити. Вона підсунула поближче до каміна крісло, зручно вмостилася у ньому, накинула на ноги плед і хотіла почати своє плетіння. Аж раптом її обличчя болісно скривилося. Вона спробувала звестися на ноги, охопилася за серце, застогнала і, втрачаючи свідомість, почала осідати на підлогу. А плед зсунувся з колін і одним кінцем упав просто у вогонь каміна. Запахло горілою вовною. Полум'я засичало, пожвавішало, ще якась мить, і воно перекинеться по пледові, як по містку, на просланий долі килим, на бабусину сукню, на лозяний кошик із плетивом, а далі вже забурхає по всій кімнаті. Барі, що лежав неподалік, скочив на ноги. Усім своїм єством він відчував небезпеку. Та що небезпеку? Смертельну загрозу. Тому він панічно дзявкнув, метнувся до вхідних дверей і з розгону грудьми налетів на них і зник за порогом. А Найдик, цей маленький бездомний бродяжка, що лише 2 тижні тому знайшов тимчасовий притулок у бабусиній оселі, не злякався, не припустив, наче жалюгідний боягуз на втікача. Він не кинувся, як вірний друг Барі, рятувати власну шкуру. Нещасний бідолашко, який від першого дня свого народження не знав ні любові, ні ласки, який тільки те робив, що никав по звалищах і смітниках, шукаючи хоч якийсь поживок, аби не вмерти голодною смертю, і якого гнали і кривдили всі, кому тільки не лінь, виявив справжню мужність, кмітливість і відданість. Найдик забіг у наповнену димом кімнату, вхопив зубами плед, що вже на чверть устиг зітліти, витяг його на ганок І зайшовся таким голосним гавкотом і так тривожно завив, що сполошив усіх сусідів. Запідозрівши біду, вони позбігалися до бабусиної оселі, загасили вогонь і викликали швидку допомогу. Так, завдяки Найдикові, наша не зовсім звичайна історія закінчилася цілком щасливо. А як склалися дальші стосунки у бабці Олімпії з Найдиком, а в Найдика з бабцею Олімпією, про те я розповім вам іншим разом.